Вітаю вас, друзі, в новому випуску літературних новин. Сьогодні говоритимемо про нові перекладацькі ініціативи, повернення Ліни Костенко до публічного простору, міжнародні літературні події, визнання українського книжкового бізнесу. Отже, поїхали! І почнемо ми з літературних визнань. Андрій Курков очолить журі Європейської книжкової премії імені Жака Делора. Український письменник, журналіст та кіносценарист Андрій Курков очолив журі дев'ятнадцятої книжкової премії імені Жака Делора від Європейського парламенту. Про це сам письменник повідомив на своїй фейсбук-сторінці. На сайті премії зазначено, український письменник, що став відомим завдяки романам, перекладеним понад тридцятьма мовами світу. Його книжка «Пікнік на льоду» принесла йому міжнародне визнання.